Гей, ти славний господарю, виходь до нас з хати. Завітали щирим серцем заколядувати. Радість лине між горами, Христос ся рождає, над містечком Вифлеємом ясна зоря сяє. Тож дозвольте, господарю, нам колядувати. Нехай радість вифлеємська завіта до хати. Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело святкують. Христос родився, Бог воплотився, ангели вітають, царє віддають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели вітають, царі віддають, чудо, чудо повідають. Славте Христа, любіть Україну, будьте здорові!